Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень 16, сторіночка 30. Також нам потрібні ручки і простий олівець. Ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку.
Я забула.
Як бути людиною? Тема нашого уроку «Як бути людиною».
Людину. Людину.
Перегляньмо відеофрагмент.
Як бути людиною?
Можливо, в цьому відеофрагменті вас щось здивує або вразить, і ви мені про це потім розкажете. Увага на екран.
Можна я?
Я.
Можна я?
Можна я?
Що вас вразило в цьому відеофрагменті?
Можна я?
Розкажіть мені, будь ласка, Григорію, що тебе вразило?
Мене вразило, що куриця побежала за мальчиком.
Так, що півник погнався за хлопчиком, так?
Я. Можна я?
Хотів його, мабуть, клюнути.
Можна я?
Так, Марійка, тебе що вразило?
Мене вразило, що хлопчик, коли цей ображав курицю, то куриця його встимость образила. І побігла за ним.
Так, добре.
Хотіла куть, куть сказати.
Вадима, що тебе вразило в цьому відеофрагменті?
Мене не вразило, мене засміяло.
А, тебе розсмішило. А кого ще розсмішило? Піднесіть ручку. Кого цей фрагментик розсмішив? Да.
Мене.
Отаке буває. Добре. Розгадаймо ребус.
Я так подумала, бабушка курицю мене.
Що ми бачимо на першому малюночку? Це
Стол.
стіл. Пишемо вгорі назву стіл.
Іл.
Стіл. Що означає 2 дорівнює М? Хто здогадався, що це значить?
Там букву
Одні букви зачеркнути і поставити
Другу буковку треба замінити на М. Правильно, замінюємо, закреслюємо букву Т.
Міл. Міл.
Так, що в нас виходить? Читаємо.
Си, міл, міл.
Сміл, далі буковка И.
Міл.
Так, це в нас що за циферка?
6.
Пишемо вгорі 6, записуємо літери 6, 6. Що означає 1 дорівнює В?
Надо на всі поміняти в.
Надо забыть одно.
Так, букву Ш міняємо на літеру В. Так, і записуємо тепер всі буковки, які в нас є. Пишемо С, пишемо М. Далі яка літера, підказуйте мені? І, Л, далі буковка І, не пропускаємо її.
І. Л.
Далі буковка В, буковка, далі буковка І, далі буковка
В, І,
І.
І, Т, І.
С, буковка Т і знак м'якшення.
М'якшення і м'як.
О, а тепер прочитаємо наше слово.
С, І,
Сміливі.
Ні.
І,
В.
Сміливість. Отаке сьогодні в нас слово.
Сміливість.
Сміливість. Так. Сьогодні ми з вами читаємо ще одне оповідання і знову Василя Сухомлинського, яке називається «Як Ніна не злякалась гусака».
Веселець
От хлопчик злякався півника, да, і почав від нього втікати. А от дівчинка Ніна не злякалася гусака. І про це ми сьогодні прочитаємо. У тексті нам трапляться такі слова. Прочитаймо їх разом. Острах, повторюйте за мною.
Почуття небезпеки.
Острах. Це почуття небезпеки, стан тривоги перед можливою небезпекою. Далі наступне слово.
Поколивати.
Наступне слово гелготати. Повторімо. Гелготати. Це видавати звуки, властиві гусям.
Опа. Гелготати.
І третє слово поколивати. Повторімо разом.
Поколивати.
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 Це піти, перевалюючись з боку на бік.
Поколивати.
Встаньте всі, будь ласка, зі своїх місць. Вставайте, вставайте. Всі покажемо, як це поколивати. Встаємо всі і йдемо отак з боку на бік, перевалюємося отак, як таке, як ведмедики ходять. Оце називається поколивати. Всі зрозуміли? Так, сідаємо на свої місця, продовжуємо нашу роботу. Поколивалися. Отже, вчимося правильно читати і наголошувати слова. За мною луною. З острахом, гелготали, поколивали.
З. Гелготали.
Беремо олівчик, слухаю кожного.
Поколивали.
З острахом, гелготали, поколивали.
З. З. Але.
Беремо зелену ручку і втретє читаємо. З острахом, гелготали, поколивали.
З. З.
Поклали ручку, зробили глибокий вдих.
Вала.
Слухаю.
З
Страхом,
поливав.
Молодці. Беремо синю ручку, читаємо другий стовпчик.
Страхом
Оглядаючись,
Даючи. Оглядаючи.
обминути, не
Минути.
Не нападав.
нападатиме. Беремо олівчик, трішечки прискоримося, читаємо разом. Оглядаючись, обминути, не
Даючись.
Не нападав.
нападатиме. І тепер беремо зелену ручку і ще трішки прискоримося.
Податиме.
Оглядаючись, обминути, не нападатиме.
Оглядаючи, обминути, нападатиме.
Чудово. А тепер поклали ручки, зробили глибочезний вдих і читаємо.
Оглядати минути не
Оглядаючись, обминути, Не нападати.
Да, не нападатиме. Молодці, розумнички.
Надо.
Добре. Прочитаємо оповідання Василя Сухомлинського «Як Ніна не злякалася гусака». Поставили пальчик, диктор читає нам вголос, а ми читаємо пальчиком і оченятками. А я в будь-який момент можу зупинити диктора і сказати, наприклад, Григорій продовжує, або Тимур продовжує, або Софійка письмена продовжує. От я будь-кого можу назвати. Або Дмитрик продовжить, або Вадим, або Ангеліна. Зараз вона повернеться на своє робоче місце і буде слідкувати за нами. Да, Ангеліночка? Сідай, моє сонце, на робоче місце. Отже, пальчик поставили і всі слухаємо диктора уважно, уважно, щоб знати потім, де знайти відповідь на запитання.
Ніна йшла стежкою. На стежці сидів великий білий гусак, а поруч із ним десяток менших гусей і чимало гусенят. Ніна з острахом глянула на гусака. Який він страшний, який у нього довгий дзьоб. Боязко оглядаючись, вона зійшла зі стежки, щоб його обминути. А гусак витягнув шию, зашипів, підбіг до Ніни й ущипнув за ногу. Гуси весело гелготали. Ніна злякалася й утекла додому. Вона розповіла мамі, як на неї напав гусак. Мама сказала Ніні: не треба боятися, він і не нападатиме. Дивись сміливо, йди прямо на нього і не обминай. Ніна знову пішла тією самою стежкою.
Я тоже.
Ніна сміливо дивилася на гусака. Він сидів на стежці і ніби чекав, що ж воно буде.
Я тоже.
А Ніна ішла прямо на нього й думала: не боюсь я тебе. Гусак злякався й побіг, оглядаючись, а за ним поколивали гуси й гусенята.
Я всяко успеваю. Я потом, если что-то пропускаю, просто сама додумаю, что
А Ніна сміливо йшла стежкою. Гуси про щось тривожно загелготали.
Ось таке оповідання. Що ж, мої любі, беремо ручку і прочитаємо це оповідання ще один раз, щоб уже точно знати всі відповіді на запитання. Читаємо разом зі мною, вірніше, за мною, Луною. Ніна пішла стежкою.
Ніна Шла
На стежці сидів великий білий гусак, а поруч із ним десяток менших гусей і чимало гусенят.
стежці великий білий гусак, а поруч із ним гусей і чимало гусенят. Ніна зразу глянула
Ніна з острахом глянула на гусака,
на гусака, який він страшний, який у нього
Осака.
який він страшний, який у нього довгий дзьоб.
довгий дзьоб.
Зараз зачекайте хвилиночку, зачекайте хвилиночку, я підніму аркуш і ми будемо продовжувати.
Боя
Читаємо разом. Боязко, оглядаючись, вона зійшла зі стежки, щоб його обминути.
я пішла зі стежки, щоб його обманути, а гуса він піти
А гусак витягнув шию, зашипів, підбіг до Ніни й ущипнув за ногу.
до Ніни, він утікнув за нього. Гуси весело гелготіли. Ніна злякалася додому. Вона розповіла мамі, як не неї
Гуси весело гелготали.
мама сказала Ніні, не треба боятися.
Ніна злякалася й утекла додому.
Не і прямо на нього. І
Вона розповіла мамі, як на неї
знову пішла. Ніна сміливо скажила.
Напав
напав гусак.
Дивилася на гуса.
на
Мама сказала Ніні:
І Ніна
не треба боятися, він і не
Не треба боятися, він і не
прямо
нападатиме.
нападатиме
на нього.
Дивись сміливо, йди
І думай.
сміливо
прямо на нього і не обминай.
прямо на
Ніна знову пішла тією
Ніна знову
Ніна пішла прямо на нього.
самою стежкою. Ніна сміливо дивилася
І думає, не я
Чекай.
на
Прочитай.
Він сидів на стежці
Він нас
А
й ніби чекав.
стежить
Ніна сміливо
Що ж воно буде?
повну
щось
А Ніна пішла прямо на нього
на пішла на
і думає.
й думала: не боюсь я
Не боюся я тебе, злякалася, побіг.
я тебе
тебе.
Оглянулась,
гусак.
Так, зачекайте мене, зачекайте, я підніму сторіночку, не спішіть без мене.
злякався і побіг.
Разом читаємо. Гусак злякався й побіг, оглядаючись, а за ним
Злякався. І гусеня.
І гусенята.
поколивали гуси й гусенята.
І вони.
А Ніна сміливо йшла стежкою.
А Ніна сива й
Гуси про щось тривожно загелготали.
щось пригожина.
Ось таке оповідання.
Загоготали.
Що ж, мої любі, трішечки відпочинемо, вставайте, засиділися, розминочку зробимо.
Вода.
Допоможемо Хвалькові виконати завдання питайлика. Знайди в тексті відповідь на запитання та прочитай. Перше питання. Кого зустріла Ніна на стежці? Хто пам'ятає, кого зустріла Ніна на стежці?
Можна я?
Марійка.
Можна я?
Ніна, Марійка, Ніна.
Ніна зустріла на стежці великого білого хом'яка.
А хто перший знайде, де про це написано? А ну, я перевіряю, хто найкраще знає, де знайти це, і хто в мене вже знайшов?
Можна я?
Вікторія. Будь ласка, Вікторія, покажи нам, де це знаходиться. Зможеш взяти інструментик?
Так.
Ну, будь ласка, і це знаходиться. От розумничка. Беремо маркер і всі виділяємо так, як нам Вікторія показала. Молодець, Вікторія, ти була дуже уважною. Отже, виділяємо. На стежці сидів великий білий гусак. А я тут сама? А чого я сама читаю? Добре, наступне запитання.
На стежці.
Сидів гуса.
Чому Ніна злякалася й утекла додому?
Можна я?
Шукаємо, де про це написано.
Можна я?
Шукаємо, шукаємо в тексті швиденько. От Михайлик зараз теж знайде, де це написано, да, Михайлик? Чому ж Ніна злякалася? Дмитрику, будь ласка.
Бо у нього довгий дзьоб.
Да, вона злякалася довгого дзьоба. А хто першим знайде, де про це написано в тексті?
Можна я, можна я?
Що, вже знайшли? Ух ти, які швидкі. Будь ласка, Олечка виділяє нам швиденько. Де Олечка про це знайшла? Молодець, Олечка, виділяємо всі разом і читаємо. Який він страшний, який у нього довгий
Страшний, який
Довгий дзьоб.
дзьоб. Ось таке речення ми знайшли. А тепер у мене третє запитання. Як же дівчинці вдалося пройти стежкою? Хто зрозуміє мені, прочитає, знайде це? Як же їй вдалося, Вадиме, працюємо, пройти стежкою? Всі-всі шукають, шукають, хто ж перший знайде, мені прям цікаво, цікаво, цікаво. Крістіночка, як же їй вдалося пройти стежкою? Мікрофон, Крістінка, не забувай вмикати. Угу, ще раз.
Это дівчинка,
Угу.
она убежала.
Ага, ти думаєш, що вона втекла. Ну, вона ж потім то пройшла стежкою. Варвара, як же їй вдалося пройти стежкою, Варвара? Варвара?
А потому что
Вона пішла на гуся, і вона
она была смелой.
і вона змогла піти стежкою.
Ні. Змогла піти стежкою, правильно, вона подолала свій страх, да? Мама їй розказала, як це зробити, і вона це зробила. А де ж про це написано? Хто першим знайде?
Я знайшла.
Вадиме, сідай правильно.
Я вже знайшла.
Ти вже знайшла? Покажи нам, Вікторія, де про це було написано. Так, показує нам Вікторія, ми всі спостерігаємо, вже маркер приготували, де ми це будемо шукати. Так. Добре, допоможемо. Так, це вона розповіла мамі, як на неї напав гусак. А де ж там написано, як же вона все-таки пройшла самою стежкою? Покажіть мені, де про це написано? Покажіть позначкою на екрані. Де написано, як вона саме стежкою йде? Угу. Так, бачу, хтось ставить позначки.
Так, правильно. Беремо маркер, читаємо і виділяємо. Не треба боятися. Він і не нападатиме.
Він не нападає.
Маркер в руки, виділяємо слова і читаємо. Дивись сміливо, йди прямо на нього і не обминай.
Ло. Не
Ніна знову пішла тією самою стежкою.
Теж.
Ніна сміливо дивилася на гусака.
Стежкою. Пиво. Така.
Марія, бери маркер і виділяй в тексті у себе в зошиті. Марія, виділяємо. Так, ось так Ніна і пройшла, так? А прочитаємо, що ж Ніна думала, коли вона йшла повз гусака, як вона себе налаштовувала на те, що не треба боятися. Читаємо. А Ніна йшла прямо на нього й думала: не боюсь я тебе.
Голову. Не боюсь я тебе.
Ось так Ніна поборола страх. Скажіть, будь ласка, чи можна Ніну вважати переможницею?
Так.
Так.
Так, звісно, тому що вона розумничка, вона поборола свій страх, вона перемогла свій страх, отже, вона справжня переможниця.
Так.
Так от, якщо ми чогось боїмося, треба себе налаштовувати, так? І не боятися, треба бороти свої страхи, те, чого ми боїмося, і тоді нам все обов'язково вдасться. Немає нічого неможливого.
Олена Володимирівна.
Що ж, мої любі, я сподіваюся, ви зрозуміли, що страх можна побороти. Сподіваюся, що ви будете тепер те, що вам не вдається, або того, чого ви боїтеся, ви...
Олена Володимирівна.
Тимур, дай я договорю, можна?
Олена Володимирівна.
Дякую. Тепер ви не будете втікати від того, чого ви боїтеся, а будете навпаки робити це, і вам тоді не буде страшно. Оце таке правило. На цьому ми наш урок завершуємо. Я сподіваюся, він був для вас корисним.
До побачення.